Від Матея Святого Євангелія читання. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім за Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: «Де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому». <clears throat> Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: «У Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, <clears throat> бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитував у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні не звертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.